5 серпня 2024 року запам'яталося світу як черговий чорний понеділок на фінансових ринках, починаючи з Японії, де ключовий індекс ринку Nikkei 225 впав аж на 12%, глибоко в червоній зоні закрилися ринки Китаю та Європи і увігнали американський ринок у ту ж саму фарбу. У країні орлів індекси знижувались на 4-5%, але вже під кінець дня почали відновлення і наразі продовжують своє зростання. Тож, що це було і найголовніше, які активи нині в ціні, а які ні, і що буде далі, зараз будемо розбиратися. У нас щодо причини цього падіння є окреме відео, воно буде в посиланнях до цього відео, подивіться. Але дещо скажемо, наразі паніки ніякої немає, там рецесії чи страшенної депресії теж нема, скоріше за все мова йде про корекцію. Так, цю корекцію значним чином підганяє не найбільш позитивна статистика зі Сполучених Штатів, але вона негативна лише частково. Так, було певне скорочення індексу промисловості, але індекс сфери послуг навпаки зріс і зріс, як і очікували інвестори. Саме це, в принципі, заспокоїло інвесторів в понеділок і стало паливом для подальшого зростання. І зрозуміло, що говорити про те, як себе буде вести ринок, враховуючи тільки декілька днів такої емоційної, можна сказати, навіть паніки, теж нерелевантно. Але коли ринок падав під час ковіду в 2020 році і під час високої інфляції і очікування рецесії в 2022 році, він зупинявся і ніяк не реагував на позитивні новини. А тут все інакше, начебто є розмови про можливу рецесію, але вона така собі так-сяк, начебто є, начебто немає. Разом з тим є позитивні новини, рухаємося далі, щось в такому дусі. Тож давайте подивимося, що зараз відбувається на ринках. По-перше, обговоримо головного страдальця Nikkei 225. Тобто після катастрофічних 12% падіння, коли декілька разів припиняли торги, він відкочується на 10%. Тобто, по суті, відвоює більшість свого падіння. Звісно, ще до позначки в 42 500, з яких почалося початкове падіння, ще досить довго, але загалом динаміка виглядає вже позитивно, точно не схоже на продовження руху вниз. Далі Тайвань. Через серйозну зв'язку з американським ринком індекс там впав на 10%. Але ж того дня і відвоював більшість падіння. І тренд, в принципі, там продовжується, акції наступного дня зростали на 3%. Загалом ці падіння виглядають як аномалія. Хтось дуже сильно продав, а хтось потім дуже гарно закупився зі значним дисконтом. Китай, на диво, не дуже відчув на собі проблеми в США, принаймні його індекси не сильно зрушились, всього на 1-2%. Мабуть, сила нефрит, червоний дракон допомагати тримати індекс сила. Удар! Європейські ринки не сильно просіли, але і не сильно і ростуть. 3 і 3,5%. Це дуже по-дитячому порівнянні з тим, як почали відвоюватися ринки Японії і Тайваню. 3-3,5% падіння – це у порівнянні з тим, що сталося в Тайвані чи Японії, просто ніщо. Наразі акції ЄС фактично стоять на місці. Індекс DAX росте на майже 1%, французький CAC 40 падає на чверть відсотка. Британський FTSE росте на чверть. Французькі індекси загалом то впали сильніше за решту європейських індексів, тому треба дивитися в динаміці.
До речі, про більшість цих ринків і про інструменти, які там існують, особливо зараз дуже цікаві облігації, ми говоримо на наших курсах в школі останнього капіталіста. Заходь за посиланням в описі, дуже у нас цікаві і досвідчені викладачі, ну і хороші курси. Будемо раді тебе бачити. А для тих, хто хоче інтерактивного навчання, ми розробили бот з цілим курсом інвестування. Якщо хочеш, по суті, зануритися в цю цікаву річ і мати досвід та знання накопичувати власні капітали, то теж долучайся, посилання на бот буде в описі до цього відео. Там доволі прийнятна ціна і, звісно, доволі великий інтерактивний курс, який неодмінно сподобається. Можна перші декілька питань взяти пробно, нічого не плативши, подивитися, наскільки це буде приємно і цікаво. Тож, всі посилання буде в описі до цього відео, будемо раді бачити. Америка впала доволі сильно, але потім, як ми і говорили на початку відео, гарно відігралась. Індекси там зростають зараз на 1,5-1,8%, що є хорошим показником в будь-який час. При тому, що характерно, обсяги торгів не дуже великі. Під час ковідної просадки торги зросли на 30-40%, то зараз мова йде про обсяги на декілька відсотків вище звичайного. Тобто великі риби, ті, хто тримають найбільше акцій, створюють найбільше об'ємів торгів, коли починаються негаразди, не рухають свої активи. Сировинні ринки взагалі, здається, нічого не відчули. Хто падав, той падає, хто ріс, той зростає. Це, до речі, теж дуже хороший індикатор, дорогі друзі, тому що якщо в великій економіці справді все йде погано, то падає споживання. І це впливає дуже сильно і на сировинні ринку. І вони обвалюються, що теж показує, що в економіці все дуже погано. Цього ми не бачимо наразі. А тут хіба що було трошки зниження ціни на нафту, але настільки мінорне, що його можна було просто проігнорувати. А от ринок металів все ж таки трошки поворушився. Як-ніяк він вважається такою собі тихою гаванню. Сильно впали паладій, платина та срібло, трошки просіли золото й мідь. Одразу видно, де пріоритети у інвесторів і який метал по-справжньому матеріал майбутнього. Про ці метали у нас, до речі, теж є цікавий курс. Буде за посиланням в описі до цього відео. Долучайтесь. Ну і наостанок ринок криптовалют. Як доволі високоризикований актив, вона гарно ляпнулась. Тобто були такі думки, що криптовалюта – це буде інструмент, який ніяк не залежатиме від інших ринків, все таке інше. Ми нормально ставимося до тих, хто туди інвестує, радимо інвестувати лише частиною портфелю, і не найбільшою, а найменшою. От. Але не треба думати, що людство щось створить таке, що не взаємопов'язано з всією іншою економікою. Давайте не вірити в казки. Але разом з тим дуже так цікаво вийшло, що крипта впала найбільше серед усіх інструментів. Біткоін з ефіром аж на 20-25%. Менші валюти падали або так само, або ще сильніше, в залежності від кількості спекулятивних інвесторів у валюті. Але вже зараз біткоін повернув собі позиції вище рівня 55 тисяч, які він втримав минулого падіння. Ефіріум і решта не показують аж такого оптимізму, але в них цілком є потенціал до зростання. Отже, давайте як висновок. Ринки падали на емоціях доволі сильно.
Тут, правда, нікуди діти, але разом з тим вони почали активно відновлюватися, зростати. Зараз є хороша точка заходу, так звана buying opportunity. Тому частиною портфелю і можна користуватися і такою можливістю, і такою точкою входу. Як би страшно не падали би ринки. Принаймні, як ми зараз бачимо, це падіння не виглядає як щось таке дуже серйозне, як ми бачили у 2020 і у 2022 році. Більше слідкуйте за нами, звісно, на цьому каналі, підписуйтесь і на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Ми багато там даємо цікавої фінансової, економічної інформації, яка буде в нагоді всім вам для розуміння економіки в цілому, ну і, звісно, для ваших гаманців. До зустрічі!